Схода сонця три царі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Богу Святому!
Ой, несуть вони, аж Вони пред Богом кладуть.
Що співаєте?
Згадуємо давні коляди. В неділю рано до схода сонця три царі йдуть, а ми в Сергійка прийшли на- до нього на чай. На чай, на каву. В нього вже є апарат, чайничок, чайничок, вже господар тут господарує, Максимко вже нажимає потихеньку, і я теж. Також буду щось хомля. Але я люблю співати, мені їсти, пити, не дайте, дайте, дайте побалакати, поспівати. Дивись, синочку, кімнатку покажи, як файно. Покажи, як файно. Сергійко вже облаштувалися. Вчора тут тільки клеїли багети, багети клеїли. Сьогодні то все ми можемо тому, хто нас кріпить в Ісусі Христі. Тьотя нам допомагає, така вона молодчинка, тітонька в нас золота. Але Сергійко такий роботящий, Максимко допомагає. Диви, покажи вигляд з вікна, як гарно тут. О, вигляд з вікна.